Вже є ті напрацювання, які треба втримати. А якщо ми залишимо одну ситуацію на призволяще, для людей характерні такі особливості. Зрозуміло, що переважна більшість людей не працює над собою, вони реагують емоційно, емоційно ми витворили цю горизонталь, емоційно люди пішли на фронт дуже часто, і є там свідомі. Зрозуміло, що є люди, які самі працювали над цим, ми їх знаємо, і серед наших земляків ми їх знаємо з вами, люди, які давно вже в цьому. Але й оця емоційність, вона має такий хвилеподібний характер. І коли наступає або вигорання, розчарування, зникнення актуальності тих чи інших моментів, це повертає людину до минулого, тобто до звичних реакцій. От коли ми говоримо з вами про те, що для Росії головне знищити в тому числі нашу ідентичність, дуже багато людей не розуміє, що таке національна ідентичність.
А що це? Розкажіть докладніше.
<laughs>
Це ніколи не буває зайвим.
<laughs> Да. Я постійно наголошую, що зараз ми, як держава, переживаємо інший етап в розумінні ідентичності, ніж той, який був до державності. До державності для нас важливо було там етнічна ідентичність, тобто усвідомлення, хто ти по народженню. Твоя відповідальність була розмита, тому що стосовно держави, тому що у тебе не було держави. Держава, постання держави покликала на порядок денний саме національну ідентичність. Національна ідентичність – це ідентичність, яка об'єднує представників різних етносів, які живуть в Україні, але несуть відповідальність за цю країну. І для нас головним зараз є якраз об'єднання всіх, незважаючи на їх регіональні там відмінності, там релігійні відмінності, відмінності культурні, освітні відмінності там в структурі, в соціальній стратифікації, хто вони, об'єднаними з розумінням своєї відповідальності. Чому? Тому що навіть слово ідентичність, ми перекладаємо слово тотожність, а насправді відповідність українська. Відповідність, тобто ми повинні відповідати на поставлене запитання, хто ми, і нести відповідальність за цю відповідь. І тоді ми будемо говорити про зрілу ідентичність національну, або, можна сказати, громадянську ідентичність, і можна і так сказати, тому що вона стосується не стільки етнічних моментів, скільки відповідальності за от спільне благо, яким є наша держава, і яку ми використовуємо для того, щоб розбудувати оце спільний простір спільнодії для того, щоб нарешті, підкреслю, нарешті та декларація в Конституції, що головною цінністю є людина, щоб ця людина жила гідно в цій державі, щоб кожен з нас оцю декларацію про гідність, Революції Гідності, нарешті втілив в своєму житті. Тобто наші спільні дії на це повинні бути спрямовані. І тут якраз і є важливий момент того, що дуже багато людей не дозріває до такого рівня. Ну, ми ж різні, та? У нас різний бекграунд, у нас різне походження, різні впливи, когось вчили рефлексувати, а когось не вчили, людина не може поставити правильно перед собою питання і скоріше реагує, рефлекторно реагує на виклики, але не рефлексує, тобто не переосмислює себе, не бачить своїх помилок, не зростає. І оце призводить до того, що у нас є різні люди. І ці різні люди мають, ну, я б сказав, різну картину світу, в тому числі дуже часто зіпсовану. Таку ж міфологічну, до речі, часто картину, як, наприклад, ми говорили зараз там про росіян. У них також є звужений погляд, який стосується, скоріше, їх виживання, але не їх життя. Вони живуть не цінностями, а потребами. Їх можна зрозуміти, так, і це їх право жити. Але ж це також впливає на загальну картину. От загальну картину, коли ми там проводимо соціологічне дослідження. Обов'язково буде певний прошарок людей, які будуть індиферентні до всього, що стосується там життя нації, життя держави, тих викликів, якими вони стикаються. І перед нами є величезне завдання. Завдання перед державою, зрозуміло, з її структурами, з освітянськими структурами, з просвітою, з культурними закладами, тобто з гуманітарним простором. І для громадянського суспільства також є завдання піднімати, працювати над рівнем наших співвітчизників, з тим, щоб Вносити, починаючи з дитинства, починаючи з підлітків, вносити розуміння оцієї відповідальності. І ми будемо мати з вами після цієї перемоги, будемо мати з вами певний відкат деяких людей, які звикли бути патерналістами, які очікують, що держава їм повинна щось дати, замість того, щоб розуміти, що країна не має зараз стільки грошей, що в Україні зараз величезні проблеми будуть пов'язані з відновленням тих же міст, зруйнованих там і так далі, що їм треба буде підтримувати незахищені верства населення. З іншого боку, нікуди ж не ділася корупція. Ми ж бачимо її навіть зараз під час війни. Що я ж розмовляю з нашими хлопцями, які там на війні, навіть там бувають ці елементи корупції. І це говорить про те, що людина так швидко не змінюється. Ми звикаємо до певних стереотипів, і вони спрацьовують навіть в таких екстремальних умовах. Ну, це є в будь-якій країні, в будь-який і в мирний, і в воєнний час. Ми тут не є винятковими, ми дійсно не є ідеальними, але у нас зараз є певний такий імпульс, потужний імпульс. Далі ми повинні розуміти, що на нас дивиться цивілізований світ. Ми вже їх вразили там мужністю, цією боротьбою, але ж вони придивляються до нас більш прискіпливо, ніж раніше. І якщо ми втратимо оцей інтерес до нас, цю зацікавленість, ми програємо як країна, як нація. Ми повинні показати світові приклади зростання людини, конкретної людини, як не тільки економічно, а іменно і саме як людини. І ми повинні розуміти, що світ так нам цікавий, вільний світ. А чим ми можемо бути цікавими світові? От що ми можемо дати? Досі було зрозуміло, що найкраще, що ми можемо дати світові, це наші люди. От наші люди, ті, мається на увазі не взагалі люди, а от ті яскраві приклади цієї мужності, цієї боротьби. І далі ми повинні працювати над простором людяності. Чому? Тому що будь-яка війна – це знелюднення. Це торкається не тільки того, що ми бачимо в наших ворогах, а це відбувається і з нами також, тому що ненависть може переважати наші певні такі когнітивні там наші особливості, вміння мислити. І це може призвести знову ж таки, ми ж бачимо заклики повторювати те, що Росія робить з нашими полоненими, і ми таке будемо робити. Ви ж розумієте, це є якраз те, чого і хотіла б Росія. Вона хотіла б нас бачити такими ж, як вони. Ми повинні показувати світові, що ми цивілізована нація, що для нас людяність – це не пусті гасла, не пусте слово, що ми над цим працюємо навіть в цих жахливих умовах, при цих викликах. І далі також треба зрозуміти, і це стосується будь-якої ситуації, не тільки війни. Для людини легше піти на подвиг, чим бути подвижником. Подвиг – це емоції. От ми зараз дуже часто проявляємо ці от подвиги. А подвижництво – це процес. Він довгий процес, він буде десятиліття цей процес. Тому що нам треба сформувати нове покоління, а зараз воно травмоване. І травма це буде давати свої, не, я б сказав, проблеми, давати ті проблеми, які, на жаль, будуть впливати на наш поступ. І вже з цим треба працювати, з цими травмованими людьми, дітьми. От зараз я тільки сьогодні розмовляв з тими, хто займається дітьми. Вони кажуть, що дуже багато дітей, особливо маленьких дітей, навіть підлітків, які вивезли там з Маріуполя, з цих територій, які переживали ці страхіття, у них є проблеми з мовою, у них є деградація з мисленням, вони намагаються врятуватися в своєму ранньому дитинстві, і це є проблемою. І з цим також треба працювати. А для цього потрібні нам фахівці, саме з тим, щоб допомагати людям психологічно. Їх треба відправляти на навчання в ті центри, які є за кордоном, які їх досвід працювати з травмами війни. І це також треба враховувати. А люди, які деградують, вони ще більше стають інфантильними і більше будуть вимагати від держави і мати ті депресивні стани, не включаючи цю роботу по відбудови України і суспільства як такого. Тобто попереду величезне навантаження, навантаження на суспільство, яке розуміє, на громадянське суспільство. Але ж, ще раз підкреслюю, ми повинні зараз вже розуміти, що У нас є поклик на подвижництво. Ми приречені на подвижництво, тому що без цього ми не вийдемо з цієї війни гідно.